Зливи, які пройшли Україною в ніч на вісімнадцяте липня, принесли недовге полегшення усім виснаженим спекою. І хоча погодна аномалія минає, розслаблятися ще зарано. Температура повітря вдень все ще тримається на рівні тридцяти градусів і вище. У таку погоду однією з найпоширеніших причин виклику невідкладної допомоги є тепловий удар, який може призвести навіть до смерті. Що треба знати про симптоми теплового та сонячного удару і як його уникнути, розповіло видання «Українська правда». Докладніше далі. Фактично, тепловий удар – це надзвичайно сильне перегрівання тіла, яке може настати у гарячих вологих середовищах, а сонячний удар – локальне перегрівання голови під сонячним промінням. Тепловий удар виникає при тривалому перебуванні у надмірно теплому середовищі або на сонці і характеризується підвищенням температури тіла вище тридцяти дев'яти сорока градусів. Серед інших симптомів – почервоніння обличчя, судоми, нудота, галюцинації, непритомність та утруднене дихання. В організмі людини порушується терморегуляція, зменшується здатність віддавати тепло, відбувається втрата рідини та електролітів. У важких ситуаціях відбувається порушення ритму серця, може бути набряк головного мозку. Також перегрівання може підвищувати ризик інфаркту та інсульту. У групі ризику перебувають маленькі діти, літні люди, пацієнти з хронічними серцево-судинними захворюваннями та ожирінням, а також військові, які мусять бути фізично активними у спеку. Тепловий удар можна отримати не лише під відкритим сонцем, а й у квартирі або машині. Сонячний удар найчастіше трапляється у тих, хто не носить головний убір. А якщо лихо вже сталося, насамперед потрібно перемістити людину у холодне приміщення або хоча б у тінь. Далі зняти зайвий одяг, обтерти холодним рушником, облити водою. Загалом необхідно вживати багато води, але маленькими порціями. Також лікарі радять пити електролітні розчини, де багато калію, натрію, магнію, хлору. Якщо людина знепритомніла від спеки, потрібно покласти її у стабільне бокове положення та викликати швидку. А якщо спостерігається важкий стан на фоні порушення свідомості і людина не може самостійно вживати рідину, тоді госпіталізація обов'язкова. Щоб запобігти тепловому удару, треба перебувати у тіні, уникати зневоднення та енергійних фізичних навантажень у спекотну вологу погоду. Також лікарі рекомендують регулярно приймати прохолодний душ по кілька разів на день, обтиратися холодним рушником, прикладати холодні компреси до голови та шиї. Варто обмежити перебування на сонці з десятої до шістнадцятої години. Не можна виходити на відкрите сонце без головного убору, перебувати на пляжі після десятої години ранку. І ще раз наголошуємо, потрібно пити багато води, приблизно сорок мілілітрів на один кілограм ваги. Бережіть себе. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.